Ще влітку Угорська реформатська служба допомоги оголосила програму зі збору шкільного приладдя і вже тоді мала намір допомогти у приготуванні до навчального року закарпатським школярам. В Угорщині служба роздала 1100 наплічників із канцелярським приладдям для дітей із малозабезпечених сімей. На Закарпатті представники реформатської служби допомогли сотні дітей.
A Magyar Református Szeretetszolgálat már hosszú évek óta minden nyáron meghirdeti tanszergyűjtő akcióját.
Угорська реформатська служба допомоги вже багато років поспіль щоліта оголошує акцію зі збору шкільного приладдя.
Ugye, ahogy a program neve is üzeni, radírozzuk ki a különbségeket. Az a célunk, hogy azoknak a gyerekeknek és azoknak a családoknak, akiknek komoly anyagi kiadást és nehézséget jelentene a tanévkezdés, őket tudjuk támogatni.
Сама назва програми «Стираємо різницю» говорить про те, що наша мета – допомогти сім'ям, яким важко підготувати своїх дітей до навчального року.
Minden évben gondoskodunk arról, hogy ne csak Magyarországon élő, hanem határon túli gyermekeket is támogassunk.
Щороку ми намагаємося потурбуватися про те, щоб допомогу отримали діти не лише на території Угорщини, а й за її межами.
Most idén a 2022-es tanévet összesen 1200 diák Tulajdonképpen minden táska, mondhatjuk, hogy nagyjából 30 000 forint értékű adományt rejt magába.
Цього разу ми змогли допомогти 1200 дітям, з них 1100 в Угорщині, серед яких сім'ї біженців з України. А також 100 ми привезли на Закарпаття та передали їх учням 4 тутешніх реформатських ліцеїв.
Ugye maga az iskolatáskát is megkapja minden gyerek, és benne pedig minden szükséges eszközt.
Кожен наплічник та його вміст вартує 30 тисяч форинтів.
Itt ugye elsősorban első évfolyamos líceumos diákokat támogatunk, tehát amire nekik szükségük van: füzetek, körző, vonalzókészlet, számológép, hegyező, vízfesték.
У першу чергу допомогу надали першокурсникам ліцею, тому вміст наплічника відповідний: зошити, ручки, олівці, калькулятор, фарби та інше. Ми хотіли, аби цим сім'ям не було потрібно витрачатися на такі речі, а їхні діти могли розпочати новий навчальний рік добре оснащеними та з радістю.
Tényleg az volt a célkitűzésünk, hogy olyan támogatást nyújtsunk a családoknak, hogy nekik már szinte semmit se kelljen megvásárolni a tanév kezdetére, hanem minden rendelkezésre álljon ahhoz, hogy tényleg örömmel és jól felszerelve tudják elkezdeni az új tanévet.
У реформатському ліцеї в селі Великі Береги допомогу отримали 16 школярів.
A Kárpátaljai Református Egyházkerület keresett meg bennünket, hogy a Magyarországi Református Szeretetszolgálat azoknak a diákoknak, akik az idén a liceumunkban kezdik meg a tanévet, egy a feladataihoz.
До нас звернулася Закарпатська реформатська церква з пропозицією, що Угорська реформатська служба допомоги хоче передати першокурсникам нашого ліцею рюкзаки зі шкільним приладдям. На мою думку, у цей важкий час це гарний жест доброї волі, а для сімей суттєва допомога.
Úgy gondolom, hogy ez ebben a mostani időkben ez egy nagyon szép gesztus. Azok felé, akik nyilván rászorulnak, azok felé ez pedig egy nagyon nagy segítség.
Адже з матеріального погляду не так легко сьогодні підготувати дитину до школи.
Egy iskola kezdés ma nem olyan egyszerű, nem olyan könnyű dolog anyagiakban sem.
Подяку за допомогу висловив і керівник діаконічного відділу Закарпатської реформатської церкви.
Háladó évébe vagyunk, ami ez nagyon fontos a mostani helyzetben, a háborús helyzetben, hogy Isten gondoskodik azokról az iskolákról, azokról a gyermekekről, akik nehéz sorsban élnek, értékű ez a kis táska, táskával együtt természetesen.
Ми зараз відзначаємо рік подяки, що дуже важливо, адже в цей важкий час потрібно пам'ятати, що Бог піклується про нас, про тих дітей, які живуть у важких умовах і чиї сім'ї не спроможні придбати набір, який містить всі необхідні речі.
Én azt hiszem, hogy a mostani helyzetben, akik nehéz körülmények között élnek, ezeknek gond lenne ezeket a táskákat megvásárolni, ezeket a kellékeket.
Ми бачимо дбайливу любов Бога, який піклується про нас і шле до нас таких добродіїв, які з Угорщини допомагають нашим дітям, щоб вони ні в чому не зазнавали недостатку та могли спокійно навчатися.
De látjuk Istennek szeretetét, Isten gondoskodik, Isten gondoskodása keretében minden megoldódik.
Відповідно до попередніх запитів, рюкзаки та шкільне приладдя будуть доправлені до всіх 4 реформатських ліцеїв нашого краю.